Друзі, у цьому відео я розповім вам, як активувати читерські звуки у WARZONE і не платити двадцять баксів за звуки, котрі дає Black Ops і котрі не дадуть такого ефекту. Тому я вітаю вас у новому відео. Можливо, ви бачили мій минулий гайд, де я розповідав про вирівнювання гучності. У багатьох цей параметр просто не активований, і я зараз покажу просто, як вам його увімкнути. Друзі, хотів би попередити, що цей гайд стосується гарнітури тільки з джеком три і п'ять, він не підходить для ю ес бі навушників, а також не підходить для консолей, тому пробачайте, друзі. Тому, друзі, повертаємось до мого минулого гайду, натискаємо правою кнопкою мишки на вашу гучність, налаштування звуку. Тут спускаєтесь до самого низу, додаткові параметри звуку. Тут обираєте джерело, з якого ви отримуєте звук у ваші навушники, натискаєте властивості, додаткові можливості, вирівнювання гучності, параметри. І цей повзунок у вас буде тут або тут, його необхідно поставити на менше. Натискаєте ОК і все, у вас в Call of Duty звуки імбові. Навіть гучність у Call of Duty можете прибирати одразу до тридцяти відсотків зі ста. Але у багатьох просто відсутній цей параметр додаткові можливості. Для того, щоб його активувати, вам необхідно зробити наступне. Наводите курсор на пуск, диспетчер пристроїв. Тут знаходите аудіо, відео та ігрові пристрої. Відкриваєте, знаходите ваше джерело звуку Realtek, натискаєте «Вимкнути цей пристрій». Так, не перезавантажуєте комп'ютер. Потім ви натискаєте «Оновити драйвер», шукати драйвера на моєму комп'ютері, обираєте нижче «Вибрати зі списку доступних драйверів на комп'ютері». І тут вам необхідно обрати High Definition Audio Device. Натискаєте «Далі», натискаєте так, закриваєте, і зараз ви вже можете перезавантажити комп'ютер. Перезавантажуєте і робите перші кроки, котрі я вам показував. Натискаєте на гучність, налаштування звуку, спускаєтесь донизу, додаткові параметри звуку, обираєте джерело вашого звуку, властивості, і тут у вас вже будуть доступні додаткові можливості. Обираєте вирівнювання гучності, параметри, повертаєте цей повзунок, окей, окей. І в Call of Duty обов'язково оберіть це джерело звуку, котре ви налаштовували. Я запевняю, друзі, цей варіант покращення звуку набагато ліпше, ніж коштовний варіант за двадцять доларів, котрий пропонує нам Black Ops. Спробуйте обов'язково, пишіть в коментарях, наскільки у вас змінилося позиціонування противника. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!